Мене звати Ганна Іванівна Шевчик. Я сама з України, з Волинської області. Народилася у багатодітній православній сім'ї. Батьки були православні. Пішла в школу, потім вчилася в культосвітньому училищі, закінчила, вчилася і працювала бібліотекарем, вела антирелігійну пропаганду, приймала, була комсомолкою, приймала участь в агіткультбригаді, виступали з концертами і, ну, критикували, вели атеїстичну роботу. Пізніше я закінчила Львівський університет, юридичний факультет, і мене прийняли на роботу в прокуратуру, це в сімдесят п'ятому році, де вже велася не пропаганда, а боротьба антирелігійна із віруючими. Їх штрафували, судили, відправляли в місця позбавлення волі. Працювала я в прокуратурі із сімдесят п'ятого по вісімдесят восьмий рік включно, то там в той якраз період були сильні гоніння на християн. В нашому районі шестеро служителів було засуджено до позбавлення волі. І одного разу прокурор області сказав возглавити оперативну групу і піти провести обшук у пресвітера місцевої церкви Кравчука Івана Івановича. І я, працівники міліції, поняті, пішли до будинку Кравчука Івана Івановича. Будинок був закритий, нікого не було. Через деякий час прийшла хазяйка із дітьми. Їх п'ятеро дітей було, шостим вагітна, пригнали череду корів. І не хоті, коли запропонували працівники міліції відкрити двері у хату, вона не хотіла. Тоді я сказала, що це, ну, безрезультатно, все рівно ми будемо відкривати двері, щоб не ламали, щоб вона відкрила. Тоді вона сказала: ми вас, Шевчик, знаємо, вам відкрию, ми за вас молимося, ви ще будете віруючою. Вона хату відкрила. Коли ми зайшли, стали проводити обшук. У нас е, прокурор сказав вищестоящий шукати релігійну літературу, розмножувальну техніку, рації, ну і інші. Шукали працівники міліції, поняті пішли по кімнатах і Я сиділа, писала протокол біля столу і стали зносити мені літературу, пісенники, листівочки, касети. Ну, ми не знайшли ні магнітофонів, ні рацій ніяких. І я все це записувала, і коли нікого не було, я, ну, вже мені перехотілося після слів хазяйки, що вони моляться за мене, щоб я була віруючою. Щось сталося в серці, що вже мені не було того ентузіазму проводити ретельно обшук. І коли не було нікого, я їй сказала, щоб вона послала дітей до інших служителів, яких будуть сьогодні ж проводити, скажу, обшуки і арешти. І тоді Віталій, який е, самий старший в них був син, сів на велосипед і поїхав. Вона е, була дуже схвильована і тримала Біблію, і е, плакала, просила: не забирайте Біблію в мене, це е, мій, мені подарок, спадщина від е, дідуся. І е, не знала, куди її діти. І коли нікого не було, вона бігала, бігала і мені в портфель вкинула, який стояв біля столу. Я нічого не казала. І вже коли закінчився обшук, я теж непомітно їй Біблію повернула. Ну, Біблія на той час була дуже рідкісна. Не було. Це проблемно було десь знайти Біблію. Ну і після того Кравчука Івана Івановича судили. Це осінню було обласним судом. І коли я була, ця п'ятниця, я приїхала в прокуратуру, там деякі матеріали завозила, а ми, район наш поруч із обласним центром, то прокурор обласний, ну, меншого рангу, який приймав участь у суді, в судовому засіданні, побачив мене і каже: судили вашого Кравчука, дали, от я не пам'ятаю, два чи два з половиною роки тюрми. Ну, я б йому дав на всю катушку, я вибачаю, що, ну, так він висловився, е, набагато більший строк. Ну, я нічого не казала. На другий день, це вихідний був, я чергувала в прокуратурі, прийшов, е, приїхав до мене начальник К Д Б і теж був такий переляканий, каже, чи ти чула, що сталося? Вночі помер прокурор, той, який був у судовому засіданні по Кравчуку. Дружина його була на чергуванні, вона там чи в лікарні працює, а він був сам в квартирі, його сердечний приступ, і спасти не було кому, і він помер. То щось, каже, є. А я думаю, да, Бог є, і який виніс свій вирок.
Довічне ув'язнення у місцях мук. Ну, після того е, дружина Кравчука, Надія Мойсеївна, ще з одною е, сестричкою, іноді приходили до мене на квартиру, свідчили про Бога мені, запрошували на зібрання. Ну, я поки не, не ходила, а потім Бог торкався мого серця. І я іноді почала ходити на зібрання у місцеву церкву е, баптистів. Ну, це залишилось, не залишилось непомітним для органів К Г Б. Вони, ну і прокуратура, визвали мене в обласну прокуратуру і поставили питання. Або штунди, як вони сказали, або робота в прокуратурі. Ну, я, звичайно, вибрала Бога. Тоді мене попередили, що я і пенсію втрачу, і е, інші ці, і мене з роботи було звільнено. І коли вже я йшла на пенсію, дійсно, мені прокурорської пенсії не дали. Хоча по закону треба було десять років прокурорського стажу, а в мене було тринадцять. Ну, нічого, Бог не залишив мене. Я змінила роботу, адвокатом пішла, на якій працювала. Стала ходити регулярно в зібрання. І коли в Ковелі було, приїхав Пушков Євгеній Никифорович із своїм оркестром, і було євангелізаційне зібрання, там я, чоловік і моя дочка покаялися на тому зібранні. І п'ятнадцятого липня, оце пару днів назад, ми тридцять чотири роки тому прийняли святе водне хрещення, вступили в завіт з Богом. Я, чоловік і дочка. Коли мало бути е, хрещення, то е, я молилася, щоб було дуже багато людей, щоб прийшло, щоб була гарна погода і хоч трошки дощику. Ну, мої і рідні знали все, і е, по роботі працівники, і друзі казали, ти якась е, нерозумна, то тобі давай хорошу погоду, то тобі давай дощ. І дійсно, в той день погода була прекрасна, сонечко. Ми прийшли на озеро, людей було стільки, вже потім мені журналісти і працівники міліції говорили, що більше трьох тисяч. Люди приїжджали з навколишніх сіл, сіл, з інших районів, подивитися, як будуть топити прокуроршу.
Ну і коли ми е, зайшли в воду із е, чоловіком, заходили, то е, крики були такі: «Топи її, топи!» Е, вигуки лю, е, людей, нав, е, які були навколо. Нам преподавав хрещення, і це теж чудо. Той же ж пресвітер, якого я проводила обшук, він преподав мені хрещення. З нас тоді дев'ятнадцять чоловік приймало хрещення. Коли ми виходили з води, стали виходити, теж чудо, де взялася, звідки невеличка хмара, і так бистро-бистро стала йти. То як пішов рясний дощ, ішов десь п'ять-сім хвилин, сонце світило, люди заметушились, бо ж без зонтиків, і перестав. Перелякані прибігають і родичі, і друзі, питають: слухай, що ж то за таке знахарство чи що? А я говорю, це щоб знали, що є Бог, що Бог чує молитви і посилає тим людям, які йому до вподоби, посилає те, про що вони просять. І щоб також знали, що моя віра, Бог приймає моє рішення, мою віру йому до вподоби. Ну і з тих пір ми, я, це теж чудо таке було і свідчення для людей, які побачили, що дійсно є Бог, що Бог творить чудеса, що Бог відповідає на молитви. Після хрещення я стала приймати участь у церковному житті, співала в хорі, їздили на благовістя. Ну і ще в мене було таке бажання. Побудив один брат, якого теж приймали в члени церкви. І коли запитали, чим би він хотів потрудитись в церкві, він каже: я очень хотів би писати детські стихи. І от у мене таке було бажання писати дитячі вірші. Вірш, який я написала, «Порядні люди», це в моїй практиці один був такий яскравий випадок, ще в прокурорській, коли поступило нам повідомлення, що в одному із сіл в лісі вбито людину і кілок в роті. Коли ми виїхали на місце події, і судмедексперт з нами, ну то там убивства не було, це було на Пасху, і от молодь, невіруюча, збиралися в лісі, стіл накривали, спиртне, закуска, багаття розпалювали, через багаття пригали, таким чином відмічали всю ношну.
І понапивалися до того, що він захлинувся блювотиною і помер. Тоді, коли я допитувала його маму цього хлопчини, то страшна е, трагедія в її сім'ї. Чоловік помер. Було три сини, дорослих. Один повісився, е, другий втопився, а це третій син. І всі отак трагічно загинули. Я кажу, ну ви, я вже стала ходити до віруючих. І кажу їй за Бога, кажу, ви б до Бога навернулися, в церкву ходили б. Так каже, я синові й казала цьому, іди в церкву. А він каже, не можу, бо курити хочу. Ну, то ти, каже, іди, вийдеш, покуриш, а потім знов підеш всередину. Кажу, ну, а ви чого не, не йшли? А я, каже, чого піду? Не вкрала, не вбила, ні, нікому зла не зробила. Ні, я віру ламати батьківську не буду. А вже ще один випадок, це вже з моєї адвокатської практики, захищала одного вбивцю, теж страшне вбивство, розглядав обласний суд. Е, таксиста, їх двох, таксиста вбили, вісімнадцять ударів сокиркою нанесли йому. Ну, той другий е, десь у бігах був, то судили цього хлопчину. І все, ні, ні, я так, якби то, будь-то би то вбивати його не хотів. Ну, як ти не хотів? Ну, взяти сокиру з дому, нанести вісімнадцять ударів, а потім залишити, це зима, при двадцятишестиградусному морозі залишити людину на цілу ніч ще живу у машині, і ти не хотів. Е, вже забула, як його звати, ну, допустим, е, припустимо, Саша. Е, Саша, тепер я тобі як не адвокат, а як християнка хочу сказати. Ти можеш казати, як хочеш. Вбивав, не вбивав, так, якби то, будь-то би то. Но є над нами Бог, який знає навіть думки кожної людини. І те, що тебе засудять тут, це ще не кінець. Перерветься колись твоє життя у вічності, ти будеш засуджений в пекло на довічні муки. Так що подумай, що ще в тебе є шанс. А суд зробив перерву, бо декілька днів розглядали. І я проводжу з ним бесіду перед тим. І от тут заходять в су... заходимо в судове засідання знов, вже йому мали вирок виносити. І він каже, панове судді, я, дайте мені слово, я хочу щось сказати. Що, е, пожалуйста, ну, будь ласка, розказуй.
Я винен, я розкаююсь, падає на коліна, плаче, плаче, просить пробачення у потерпілих. Мені адвокат сказала, що я зробив великий гріх, що я буду в пеклі. Простіть мене, я розкаююся, я більш, я більш такого ніколи в житті не, не, не зроблю. Я ніяких правопорушень не буду робити. А я йому тоді ще казала, підеш у зону, туди приходять віруючі, візьми, приносять е, Біблії, Євангеліє, читай, ходи на зібрання, будь з Богом. Бог простить тобі. Ну і правда, коли потерпілих судді запитали, а як ви відноситесь до міри покарання, ну йому довічне мало бути. Вони сказали на розсуд суду. Такі ще хороші потерпілі були, вони мовчали, плакали. На розсуд суду. І тоді суд йому дав п'ятнадцять років. Не довічне, п'ятнадцять років. Як його доля склалась далі, то я не знаю. Ну, може, Бог посіяне зерно, може, й виросло в його серці. Може, дійсно він не заради е, боязні, що буде в пеклі, хоча і це треба, а може, із-за того, щоб е, служити Богу, щоб трудитися до Бога. От Бог, може, зм'якчить його серце. Порядні люди. Це було давним-давно. Жив тоді один король. Ось історія яка про злочинців і короля. Раз пішов він у тюрму, мав тоді одну мету, мову з в'язнями там вів, де, коли і що вчинив. На великий подив свій він дізнався, що більшість їх там без жодної вини, хибно суджені вони. Наклеп на когось звели, судді неправі були, інший теж не мав вини. Лиш один сидів сумний. І король його спитав: ти за що сюди попав? Бо шахрай і злодій я, зараз в серці каяття. Вартовим король сказав, щоб порядних не псував цей негідний чоловік, звідси геть його женіть. Бог сказав, згрішили всі, тож до мене поспішіть, кайтесь, визнавши вину, я цілком її зніму. Мало хто до Бога йде, оправдовують себе, кажуть, що не вкрав, не вбив, зла нікому не зробив. Бачить Бог таємне все, знає помисли людей. Грішних він прийшов спасти, визнай гріх і до Бога йди. Те, що Бог відповідає на молитви, коли відразу, коли через от Кравчуки молилися, мабуть, років п'ять-шість за те, щоб е, я прийшла до Бога і моя сім'я навернулись до Бога. І мене здивувало ще те, що ці люди Вони не носять обіди в серці своєму, що ті, хто їм робить зло, вони не обіжаються. А скільки горя було, скільки сліз пролито і Івановичем, Іваном, і його дружиною, і дітьми, адже засудили його до позбавлення волі, і сім'я осталась практично без засобів існування. Роботи не було, бо ж маленька дитина, народилася в них Наталя, як Іщик, зараз в церкві тут. І штрафи безконечні того, що їхня церква, це відносилось до Ради церков, як їх називали в прокуратурі і К Г Б розкольники. О, то за ними слідкували і штрафували безперервно, по п'ятдесят рублів, по п'ятдесят. А зарплати були ж невеликі, ну а вона ж не працювала тоді. Але Бог не залишив. І я вважаю, що заради цього, заради того, щоб привести душі до Бога, пожертвували вони всім. І ця жертва не напрасна, вона дала плоди. Ми з сім'єю стали дітьми Божими і ні разу не покаялись в цьому. Хоча після того, як ми стали віруючими, часто чули насмішки, чула штунда, свята, з розуму зійшла. І навіть фізичною розправою один працівник прокуратури погрожував. Казав, якби мені дали владу, як колись, то я б вас, баптистів, всіх постріляв би. Ну, за що, я так і не знаю. Скільки років я пропрацювала і прокурором, і адвокатом, жодного віруючого ми не то, що до кримінальної відповідальності, до адміністративної не було засуджено. Ну, хіба я не знаю вже потім, як воно. І після хрещення одна із е, керівник високого рангу підійшла до мене і каже: Ганна Іванівна, ну, так грубо, ви здуріла, але, що пішли в штунди, але запам'ятайте, що якщо ви повернетесь назад, покинете, то я вас перша зненавижу. Мені ці слова запам'ятались надовго. Ну, не було розкаяння, що я пішла е, до, у віруючі, а навпаки, радість і спокій. Ну, чим можемо, тим трудимось для Бога. І от Бог тоді, як я сказала, що бажання писати дитячі вірші, на мою молитву, на моє бажання Бог тільки через двадцять п'ять років дав відповідь. Я стала писати дитячі вірші. Зразу, ну не знаю, звідки появилося в мене отак на думку е, приходити вірші. Я ще вишивати любила. І як вишиваю, Тварини, птахи. І завжди в Біблії нахожу. Наприклад, бегемот, Іова, чи про ворона, Ілля. Я картину вишила, вірш вишиваю і зразу ж складаю вірші. І на даний час видано дві дитячих книжечки з Божою допомогою, звичайно. Бог дав таку милість мені. І «Стежинка», і «Назустріч сонечку», розповсюджені по Україні, трошки привезла в Америку. Сюди дітки розказують вірші, славлять Господа. І радість на серці, що не даремно. Вже все, моє життя доходить до горизонту. Одне тільки залишитись вірною Господу і, як апостол Іван казав, бачити своїх дітей, внуків, правнуків – це радість, що вони з Господом. Потім мама ще покаялася, і сестра, і племінниця, все. І з родини чоловіка то тільки одна племінниця, а більше в нас в родині віруючих нема. Всі православні. Ще один, коли мене рідний брат помер, і я, невіруючий він був, і прийшли багато людей невіруючих. Ну, прийшли, сидять. Я взяла Біблію і стала читати. То один православний священник з такими претензіями до мене: хто вам дав право читати з неосвяченої Біблії священником і без його дозволу? Я кажу, Бог мені дав таке право. Тому що Христос сказав, ідіть по всьому світу і проповідуйте, проповідуйте Євангеліє. Так що отаке вони. Він, вони в руки не візьмуть, бо то не освячена. Я кажу, ну як можна освятити Боже Слово? Священник, щоб освятив, що він себе вище ставить Бога, виходить. Я б тим, хто ще стоїть на роздоріжжі, чи йти до Бога, чи жити так, як світ живе, то я б одне сказала – не ризикувати, а і не відкладати на потом того, що ми не знаємо, в який час перерветься наше життя. І нічого не втратити. Якщо я, наприклад, пенсію втратила, ну що, я отримала звичайну, ну я ж не, не помираю з голоду. Бог е, потурбується. І це, ну, я вважаю, що ради цього варто жити, щоб до Бога навернутися. Що ніякої втрати, наоборот, радість. Мене стільки тут друзів. І от в Америці ми опинилися, ми приїхали по ю фор ю, по паролю. Вже ми другий рік тут. І теж чудо у вашій церкві зустрілися знову ми із Кравчуком Іваном Івановичем, його сім'єю, які тут трудяться. О. Е, і Ідіть до Бога. Це все земне минуще. Ви, коли людина піде у вічність, нічого не візьме з собою, а тільки все, що тут чиниться, воно буде слідувати за нами. А там, а там або життя, або смерть. Вибирайте. Но виберіть життя. Мене таке звернення. Ну, нема що втрачати. Ну, нема. Наприклад, казали, що я ж начальник була. І великий, і колись прокурор, ну, дуже це така, е, е, секретар райкому партії, секретар райвиконкому, прокурор і суддя. Ото які люди, які е, ці. Ну, я е, не порахувалася з цим. І я більше в мене друзів, тих друзів, які були, вони нема. І ніхто не потурбується про тебе, чи тобі добре, чи тобі погано. Ну, як добре, то ще може. А так, ідіть до Бога. Наостаток я хотіла би ще для всіх прочитати вірш свій «Стежинка». Доріг багато є на світі, стежинок безліч на землі, малі, широкі і великі, та ледь помітні і вузькі. А у житті лиш дві стежини, які до вічності ведуть. Яку з них вибере людина, це ціль її життя і суть. Широка стежка є рівненька, по ній, на ній немає перешкод. Вона простора і гладенька, юрбою легко йде народ. Вузька стежина кам'яниста, скрізь терен там і колючки, на ній чатує ворог злісний, вперед по ній так важко йти. Та обери вузьку стежину, услід за Господом іди, благословіння ти одержиш і ввійдеш в дивний край святий.